Жодній людині не дано зрозуміти, яка справжня любов, поки вона не проживе у шлюбі 25 років. Марк Твен таки знав, про що говорив, та не мав уявлення американський письменник про українські писанки. Розмалюєте удвох кілька таких і наче 100 років знайомі.
Ми можемо ще й спостерігати, як люди творять щось одне вдвох. А з цього скласти такий образ. Це ж, ви зрозумієте, не стопроцентно, але так десь щось наближено.
Праця разом об'єднує, знаходить спільні інтереси, спільні точки дотику, щось нове.
Ну, це як спільний витвір мистецтва.
А ось хто хоче любити усіх ближніх, той вирізає витинанки. Володимир Клюсько планує таким чином об'єднати усю країну, а заодно і до книги рекордів потрапити.
В цьому залі буде весь зал завішаний цими витинанками.
Музейники – люди розкуті. Пам'ятайте про це, коли гарно вбрана дівчина запропонує вам загадати бажання та витягти з кошика любовне пророцтво, а точніше еротичне.
Той запах Єви не інакше. Ми двоє в зеркалі, однак все не так і все не наше. Юрій Андрухович це написав, так?
Хто на День Валентина лишився без пари, не журіться. Для вас американський винахід – спіддейтинг. Українською – швидкі побачення. Схема перевірена часом. Усього за півгодини навіть сором'язливий хлопець може познайомитися із 6 дівчатами, а потім справа техніки.
І тут вони ставлять симпатію галочки напроти номеру дівчини, і тут якісь свої відмітки, щоб запам'ятати, чим саме дівчина запам'яталася. А вже цю колонку заповняю я, коли бачу, що співпадають симпатії.
Такі побачення на швидкоруч – геніальна вигадка, говорять їхні учасники. У багатьох країнах існують навіть спеціальні кафе для спіддейтингів. Організатори переконують, багато пар, які познайомилися таким способом, нині щасливі у шлюбі, бо серйозне кохання може вирости з чого завгодно, навіть з легковажної забавки. Олена Чеченіна, Євген Задоя, служба новин «Волна», Київ.